Якого хрена ти в вагончикі? Що, вітаю, друже, на каналі Dedge Play. Сьогодні ми продовжуємо з тобою грати в Little Nightmares. А в минулій частині ми з тобою дійшли до цього, що, я не знаю, що це, парова якась машина, пічка. Ну і, звісно ж, Петро і його друзі нам допомагали з подоланням шляху до цього місця. У нас відчинилася дверка отут ось, якщо пам'ятаєш. Ну і з гори там лісінка впала. То давай туди. Спочатку. Так. Та залізьте. О. Все, поїхали. Так. Ага, це отой люк, що згори, де вугілля сипалося трішки. Окей. Угу, угу. Зачинено. Окей. Йдемо далі. Так. Що тут? Нічого не проникали. Опа. Так, ще одна пляшечка є. Та. <laughs> Та слухай. Хорош. Хорош. Вже прямо. Так, чудово. Так. Що? Угу. Ну, я до цих дверок не прострибну. А от отут, що я так розумію, треба. Звідки вони беруться? Це вже я не знаю який.
Так. Що ти? Що ти хочеш? Іди сюди. Тут ходиш. Ще й така шляпка у нього. Так. М-м-м. Я так розумію, треба по оцих ось тряпочкам ходити. Ти. Він іде сюди. Що ти хочеш? Ти звідси. Опа, рубильничок. Ми пилку запустили. Що мені зараз руки відріже? <laughs> Ось ще є якісь. Якась крутілочка. Крутілочка, вертілочка. Так. А, це оцей ось люк зараз будемо відчиняти, чи що? Давай. Давай. Як тільки відчиняємо, то він зразу сюди біжить. Окей. А що, а що якщо цю пилку, пилку вімкнути? І поки він там її пробує вимкнути, то в цей час ми відчиняємо е- люк. Треба спробувати. Треба спробувати. Так. Каємо. Застрибуємо. Не туди. Швидше, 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 швидше.
Є. Є, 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 є. Уі. Во. Супер. Так. Що ми де ми? Опа, гномик. А як до нього? Як до нього залізти? Може якось. Що, що ж? Не бачив? Може молотком якось кидаю. А ну-ка він щось. Ага. Давай, давай. Є. Ти не забився? Стій, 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 стій. Так. І на що ти нам треба? Тут немає. Куди і що? Ага. Давай. Полізно. Так. Якісь ляльки стоять. Давай тиснемо. Ух ти. Це що у них камера відеоспостереження? Ага, воно листає. Нічого собі. Тож, то є ми в той же самий момент зараз проходимо цим малим, коли ота дівча а, пробігає той шлях, який вже пробігли. Хм.
Ага. Прикольно. Я думав, якось воно вже після цього. А воно не так-то. Опускаємо вагонетку цю. Зараз. А, це, напевно, мені треба цю вагонетку довести до... До того двигуна. А як назад? Ага. Напевне, що по оцих ось валізах, точніше, коробках. Тут нічого нема. Куди? Тихо, тихо, тихо. Ну, він зараз впаде. А, нормально, нормально. Не розбився. Окей. Е, малий. Це що за місячна хода? <laughs> Майкл Джексон? Ой, ми його впечатали трішечки в стінку. Точніше, в дверку. Малий, ти де? <laughs> Залазь. О, привет. <laughs> Цікаво. А то так надо було чи ні? <laughs> Так. Пішли далі. Опа, ще гномик. Ходи сюди. Ходи сюди. Що ти тікаєш? Та чекайте. Є. Так. Напевно, його треба до другого корішу. О, а тепер? Так у нас є їх два тут. <laughs> Один забагований. Ти тут сидиш? Окей, давайте цього. Пробуємо. Так, ось сюди його треба. Оп. Є. Так. Ага. А тут уже самі. Тут уже самі. Давай. Стій.
Стоять. Є. Давай туди. Так. О, тепер сюди можна той візочок притарабанити. Той не хоче допомагати, він його тормозить навпаки. А, на гору можна залізти. О, там пляшка. Шик. Залазь. Давай. Давай. Ходи сюди. Так. А тепер, напевно, цей візочок треба назад тягти. Тільки отак уже. Так, поїхали. Давайте, хлопці, допомагайте. О. Що ти там сидиш? Пішли. О, то силачі. О, а тепер можна, напевно, буде. Та, отут ось залізти. І коли тут гномика цього рятував, то побачив оці сліди. Тихо. І тепер можна ось. Та. Там немає? Я не... Ага, значить, з цієї сторони має бути якийсь рычажочок. Угу. Угу. О, да.
Погнали, банда. Та ні, не бери його. Отак. Все. Тут нічого нема. Ні. О, це ж оці дверки. А як ми його тоді? А. Чи це ми, ми гномиків збираємо? А ну-ка. А ну, сюди ставайте. Все, стійте тут. Стій. А ну. Так. Залазь. Та ж. Отак і. Отак от. Да. Да, да, да. Хлопці, погнали. Тут десь Петро буде вашим головним. О. Шик. Механізм запрацював. Ну, а тепер сюди. Тепер сюди. Стоять.
Хопа. О. Так їх тепер до цих теж треба відвести. У нас тут така вже банда. Ходіть сюди, що ви там стали? О. <laughs> Ти такий чорний, бо вугіль торчав. <laughs> Іде так. Окей, біжимо далі. Хоп. Угу. О, шаричок. А, ні. Треба десь гномика знайти, скоріше за все. А, ну це що? Пробки. Пробки випали. А, це. Я так розумію, нам треба знайти цілу пробку. Ця згоріла. Окей. Йо-моє! Ага, ага. Нікого нема. <laughs> Іди отсюда. Киш. Офігеть. Треба тут потише. По цих штуках не треба. Ай. Не треба ходити. Що десь там? Йо-моє. Тихо, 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 тихо. Залізь сюди, залізь. Да. О.
Якщо б не цей рукастий, так би провтикали. Так, а ти, ти, ти ж не агришся? Ти, ти не. Тихо, тихо. Тихенько. Тут нікого немає. Так на вугілля треба не ставати. Та не скрипи ти. Ай. Бери свої руки. Ідемо. Будемо зараз. Ага. Ну, зато ми тепер знаємо, що там оці. Ну, вони теж на шахтарів якихось схожі. Така у них роба. Але вони сліпі. Вони більше на слух і нюх якось орієнтуються. Тож, продовжимо тоді в наступній частині. Став лайки, коментуй. Зустрінемось в наступному відео.